Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, фракція Радикальної партії наполягає на відправці цього законопроекту на доопрацювання автору. Я хочу підкреслити, що таке рішення прийняв і профільний комітет, і такою є рекомендація Головного науково-експертного управління. Чому? Тому що цей законопроект замість того, щоб робити реальну дерегуляцію, він створює низку нових реєстрів, він концентрує в Кабінеті Міністрів низку додаткових повноважень, які до того регулювалися на рівні закону. Це не є дерегуляція, це є навпаки. Окрім того, передбачаються суттєві лобістські норми в інтересах великих землевласників, які не хочуть виконувати вимоги щодо сівозмін. Щодо незаконного видобутку корисних копалин знімається будь-який державний контроль. Цей закон не можна приймати. Я вам скажу тільки одну норму, а ви скажіть, чи це є дерегуляція. Звільнення від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва
10 секунд завершити.
об'єктів спорудження нафтових, газових свердловин, виробничих споруд і так далі. Це не є дерегуляція, це треба відправити на доопрацювання, бо це невигідно бізнесу.